Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячено детальному огляду інкубатора Птаха 200-В. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижній піддон з вбудованим мотором у пінопластовому кожусі. Другий ярус також з вбудованим мотором для синхронного перевороту яєць. Верхня кришка інкубатора з блоком керування у пінопластовому кожусі. Вивідні сітки, які встановлюються на ролики під час прокльову яєць. Вакуумні насадки на пляшки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. Комплект роликів автоматичного перевороту. Шнур живлення 220 вольт та шнур живлення 12 вольт із затискачами плюс та мінус, які забезпечують роботу інкубатора від акумулятора, а також інструкція. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицьовій стороні? Рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний, відображає температуру та вологу всередині інкубатора. Також тут присутній індикатор нагрівання та шкала його потужності. В правому нижньому куті знаходиться індикатор звукової сигналізації. Тобто, якщо температура чи вологість не відповідають заданим параметрам, інкубатор буде мерехтіти та видавати звукові сигнали. Трішки правіше маємо кнопки для налаштування. Кнопка налаштувань Set, кнопка збільшення параметра, кнопка зменшення параметра. В той час, як зліва знаходиться кнопка увімкнення автоматичних режимів інкубації MOOD та кнопка увімкнення або ж вимкнення овоскопу. Тут же в нас роз'єм для підключення резервного живлення 12 вольт. Збоку знаходиться роз'єм для підключення живлення 220 вольт. Також у верхній кришці присутній овоскоп.
Демонстрація роботи овоскопу. Важливо зазначити, що модель має автоматичні режими інкубації курячих, качиних, гусячих та перепелиних яєць. Відповідно, це є запрограмовані режими із встановленою температурою та інтервалом перевороту. Температура, переворот та інші параметри в ручному режимі можуть бути змінені за бажанням користувача. Натисніть та утримуйте кнопку «Режим інкубації» 3 секунди або більше, щоб перейти до вибору режиму інкубації. Ось до прикладу. Ось цей режим є ручним, тобто самому можна виставляти показники температури, вологості та перевороту. Важливо! Ці налаштування рекомендується змінювати тільки в тому випадку, якщо ви розумієте їх сутність та наслідки. Ознайомимося більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше, це два вентилятори, які забезпечують примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, пропускають його через тени, які знаходяться далі за ними. Самих тенів два. Перший працює від напруги 220 вольт, другий же працює, коли система переходить на резервне живлення, тобто 12 вольт. Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатора завдяки ще пластмасовій накладці із вентиляційними отворами. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури. Поряд на стінку бачимо прикручений гігрометр, який слідкує за рівнем вологи в інкубаторі. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць для обох ярусів. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо ж поставити щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma 24. Та поставивши ролики подалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусині яйця. Для кожної розкладки є зручні пази для роликів. Не менш важливою темою для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином, вкручуючи зручні для вас пляшки.
І повернувши їх, вода сама потече в інкубатор і постійно буде на одному ж рівні, допоки буде вода в пляшці. Так як є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вищою, аніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. Як бачите, після того, як піддон заповнився водою, наша насадка забезпечує постійний рівень води. Слідкуйте, щоб ємність із водою була постійно наповнена та встановлена на одному ж рівні з інкубатором. А ось так проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!